Христос воскрес! Вітаю вас, дорога церква. Ми будемо продовжувати розмірковувати над цим великим святом, над святом Пасхи. І, можливо, ви і не помітили, а за сьогодні вже третій раз наша країна відмічає свято Пасхи під час повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію, під час Великої війни. І слава Богу, що Бог дав ще нам життя, до цього часу, і ми можемо бачити цю чудову природу, можемо насолоджуватись часом разом і цими декораціями, які нагадують нам також про ті події, які відбуваються в нашій країні. І це є важкий час для нашої країни і для багатьох людей, адже багато хто що втратив. Можливо, хтось втратив якесь майно, хтось втратив і найцінніше, втратив життя. Але Бог через своє слово підбадьорює нас сьогодні. І свято Пасхи – це саме те, Його Воскресіння, Воскресіння Ісуса Христа – це саме те, що може дати нам надію сьогодні. Надію як для нас особисто, особисто для кожного, так і надію для всієї нашої держави, країни. І разом з вами я хочу сьогодні прочитати одну з пасхальних історій, яка записана євангелістом Лукою, і ми порозмірковуємо над нею. Візьмемо декілька уроків для себе сьогодні. Ця історія записана в Євангелії від Луки, 24 розділом з 13 вірша. Перед цим в цьому розділі описано, вже це сталося після того, як Ісус Христос воскрес, як жінки побігли до гробу, вони не знайшли Ісуса, і їм явився ангел, який сказав, що Ісус Христос воскрес, його тут немає. Вони побігли, звістили учням, ті їм не повірили, побіг Петро, побачив, що Ісуса нема. Але двоє з учнів, вони вирішили піти від всіх з Єрусалиму в село Емаус. Чомусь вони так вирішили, не бути з всіма. І описується ця історія якраз про цих двох учнів. У них був такий, знаєте, важкий стан. Їхній учитель помер, його розп'яли. Вони надіялись, що він буде царем, але так не сталося. І от ці двоє залишають всіх і йдуть в інше село. Давайте прочитаємо Євангеліє від Луки, 24 розділ з 13 вірша. «І ото двоє з них того ж дня йшли в село.
Того ж дня, тобто коли Ісус воскрес, на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому ймення Клеопа та й промовив до нього: Ти хіба тут, в Єрусалимі, єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі й у слові перед Богом і всім народом, як первосвященики і наша старшина його віддали на суд смертний, його розп'яли. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити, і до того оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли та й вернулися й оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали жінки, та його не побачили. Ось така історія описується. Ми ще далі будемо читати трошки пізніше, але зараз ми зупинимось саме на цій частині. От ці два учня, вони йдуть в Емаус, одного з них звали Клеопа, і вони розмовляють між собою. І цікаво, що коли Ісус до них підходить, вже воскреслий Ісус Христос, вони його не пізнають, їхні очі були закриті. І Ісус запитує їх, про що ви міркуєте, і Він задає питання їм, чого ви сумні? Чого ви сумні? Я думаю, що, можливо, навіть по їхньому вигляду можна було побачити, наскільки ці двоє учнів перебували в такому важкому, гнітючому і сумному стані. І ми це бачимо потім по їхніх відповідях, коли Ісус Христос задає питання, що сталося, і учні йому відповідають, <clears throat> вони дивуються, да, вони дивуються його питанню, що він не знає, що сталося в Єрусалимі, адже про це всі, мабуть, знають. По-друге, учні йому відповідають, хто був такий Ісус, розповідають, що Він був могутній і в слові, і ділі. І нарешті вони йому кажуть, чому вони перебувають у такому стані. Це ключовий 21 вірш. Давайте прочитаємо. І вони говорять Ісусу, а ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. В першій частині моєї проповіді я хотів би поговорити про втрачену надію. Ви знаєте, учнів, які відповідали Ісусу Христу, які йшли в Емаус, був такий стан дуже важкий. Це стан, коли надія вже втрачена, стан без надії. Вони сподівалися, що Ісус – це є Месія, який визволить їхній ізраїльський народ від панування Риму, що Він буде царем, але його було вбито.
Коли ми говоримо, чому так сталося, чому ці учні були в такому важкому стані, безнадійному, це було по двом причинам. Можливо, по-перше, в цих учнів було не зовсім правильне розуміння взагалі, чому Ісус Христос, Він пішов на хрест, на смертну хрест, а не став царем. Вони не розуміли Його дій. Чому так сталося? По-друге, вони не довіряли чи не зовсім вірили Його словам, які Він казав про своє воскресіння, що Він воскресне, Його обітницям. І навіть коли потім жінки прибігли і сказали, що Він воскрес, написано, що учні, їм здалося це вигадкою. Вони не повірили в це. І їх стан в цей момент, коли вже пройшло 3 дні, коли Ісуса Христа розп'яли, коли Він мертвий, коли їхня надія все втрачено на все, їхній стан був дуже важкий. Коли ми говоримо про наше життя, про наш час, то в нашому житті також виникають такі моменти, коли обставини дуже важко по нас б'ють, приходять великі труднощі в наше життя, нам часто здається, що нас всі покинули, можливо, навіть нам здається, що Бог забув про нас і не може нам допомогти. Незрозуміло, чому Бог діє саме так, а не інакше. Чому Він не може це змінити, що є в нашому житті. І це є той момент безнадії, який був в учнів, які йшли в Емаус. Ви знаєте, в Біблії багато людей переживали такий стан. Я хочу навести один приклад, який записаний в книзі Судді. Більшість з нас знає такого чоловіка Гедеон. Ми прочитаємо про нього 6 розділ з 11 по 13 вірш. Ізраїльський народ тоді також перебував в важкому стані, де він був підвладний амонітянам і мідіанітянам, які дуже тиснули на Ізраїль. І от Гедеон, який боявся цих ворогів, він ховався вдома, молотив пшеницю, йому являється ангел. Суддів 6:11. «І прийшов ангел Господній і всівся під дубом, що в Офрі, який належить Авізріянину Йоашеві. А син його Гедеон молотив пшеницю в виноградному чавилі, щоб заховатися перед мідіанітянами. І явився до нього ангел Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий мужу. А Гедеон сказав до нього: О пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? І де всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас в руку Мідіяна. Гедеон не розумів, як може бути таке, що Господь з ними, і в той же час народ переживає такі утиски. Для нього було це незрозуміло, це не вкладалося в його голову так само, як в свій час, і ми читали, не було зрозуміло для учнів з Емауса, чому Ісус не звільнив Ізраїль, чому Він просто помер, був страчений, та ж де ж тепер їм було взяти надію?
Коли ми знову повертаємось в наш час і думаємо про ті часи, в які ми живемо, то люди зараз в нашій країні теж часто і багато, особливо зараз, втрачають надію. Питаю, коли на служінні з переселенцями ми розмовляли з людьми минулої весни, в людей горіла надія в очах, що саме тоді закінчиться війна весною чи літом. І коли пройшов довгий термін і нічого не закінчилось, і в цьому році людей уже в багатьох пропадає надія на те, що щось може змінитися. Люди вже не вірять в це. Настає стан такий важкий, гнітючий, без надії. Люди не знають, що буде далі, і не розуміють, чому так. Надія є дуже слабкою. Можливо, її навіть взагалі немає. Це буває і з нами, і в особистому житті, коли ми стикаємось з важкими обставинами, з важкими ударами. Але Бог, Він залишив на своїх сторінках свого письма чудові обітниці для нас. І якщо в першій частині проповіді ми говорили про безнадії стан, про втрачену надію як наслідок нерозуміння Божих дій, як наслідок недовіри йому, його обітницям, то в другій частині, продовжуючи читати цю історію про Ісуса і учнів, які йшли в Емаус, я хотів би поговорити про Божі обітниці, які є для нас, які залишені в Біблії. І поговорити про те, що Божі обітниці для нас – це є впевненість в тому, що Бог, Ісус, нас не залишить. І Він досягне своєї цілі через ті обставини, які ми проходимо. Ми читаємо далі Луки, 24 розділ з 25 вірша. Ісус далі йде з учнями в Емаус, і Він відповідає їм на їхню розповідь. Відповідає їм цікаво, давайте прочитаємо з 25 вірша. «Тоді Він сказав їм: о безумні запеклого серця, що повірите всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу? І він почав від Мойсея, і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі». О безумні запеклого серця. В першу чергу учні засумнівались не тільки в тому, що було залишено в Старому Заповіті, в тих пророцтвах, які були сказані про Ісуса, а в словах самого ж Ісуса, які Він їм говорив, які записані в Луки, 18 розділ з 31 вірша. Слова самого Ісуса, Луки 18, 31. Ісус каже: «І взявши 12, промовив до них: оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина». І Він дуже точно говорить їм: бо він виданий буде поганам, і буде осміяний, покривджений і опльований, і, збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне. Та з цього нічого вони не збагнули. Ісус дуже чітко описує хронологію подій того, що з ним має статися.
Але вони не розуміли цього, не збагнули. І коли настали ці події, коли Ісуса вже забрали на розп'яття, і в точності все збувалося, як Ісус казав, вони все одно цього не зрозуміли. І коли настав третій день, і жінки сказали, і прибігли, що бачили ангелів, вони їм не повірили, хоча б мали повірити. Коли ми говоримо за наше життя, то на сторінках Святого Письма залишено дуже багато обітниць для християн. І коли ми їх читаємо, ми можемо наповнюватись надією. І ці обітниці також можуть підсилювати нашу віру. Так само, як Ісус, були багато обітниць про те, що Ісус прийде, Ісус помре за весь світ, Ісус воскресне. Так само і є багато обітниць для християн, для тих, хто повірили в Нього. Наприклад, в Римлянам 10 розділ з 11 по 13 вірш залишена, мабуть, одна з найголовніших обітниць. Обітниця того, що ми будемо спасені, якщо ми визнаємо наші гріхи і примиримось з Богом через покаяння. Римлянам 10 розділ 11 вірш. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений, бо нема різниці поміж юдеєм і геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе його, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Ось ця обітниця, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний, може підкріпити нас в будь-якій ситуації. Адже що б тут не сталося на землі найгіршого з християнином, якщо він вірить в Ісуса і живе для Нього, при будь-якому розкладу він потрапить в рай. І це може підкріпити навіть в найважчих і найнестерпніших обставинах нашого життя. Ще одна обітниця. Обітниця відповіді на нашу молитву. Луки 18:7. А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Луки 18 розділ, 7 вірш. Голосять до нього день і ніч. Це ще одне підбадьорення для нас, для всіх, хто молиться і в своєму житті за якісь обставини, хто молиться і за нашу країну, за Україну, про те, що Ісус обов'язково почує ці молитви і обов'язково дасть відповідь і візьме в оборону. Можливо, іноді Він і бариться, але Він обов'язково дасть відповідь. І це є одна з обітниць, яка залишена нам на сторінках Біблії. Обітниця допомоги у випробуваннях і в тому, що Бог не дасть нам у випробуваннях тих, які ми можемо більше знести. 1 Коринтянам 10:13. Вірний Бог, який не попустить, що ви випробовувались більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Так само цінна обітниця для нас. Бог вірний і в важких обставинах прийде на допомогу.
Так само, як учням, які йшли в Емаус, Ісус нагадував ціль свого приходу і підбадьорював їх Господнім Словом, показував їм, що так все і мало статися. Він говорив їм про ті обітниці, які були залишені на сторінках Біблії. Так само і сьогодні для нас, для християн уже в 21 столітті, Божі обітниці – це впевненість в тому, що Він нас не залишить і досягне своєї цілі через ті обставини, які ми проходимо, хоча нам не завжди вони зрозумілі. І в третій частині, розмірковуючи над цією історією, вже коли Ісус відкрився своїм учням, ми порозмірковуємо над Воскресінням Ісуса і над святом Пасхи, яка є основою нашої надії на спасіння та Божі обітниці. Ми будемо читати далі цю історію Луки 24 з 28 вірша. «І наблизились вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його й намовляли: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє і кінчається день». І він увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання? І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там у зборі 11 і тих, що із ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. А вони розповіли, що сталося було на дорозі, і як пізнали його в ламанні хліба, і як вони говорили оце, сам Ісус між ними став і промовив до них: «Мир вам». Чи змінилися настрій в учнів, коли вони зрозуміли, що Ісус воскрес? Кардинально. Все змінилося. Учні, які йшли в Емаус, коли вже вечоріло, і прийшли туди, вже була пізня година, і коли вони зрозуміли, що це Ісус, і Він дійсно воскрес, вони побігли просто, побігли в Єрусалим, який знаходився більше, ніж 10 кілометрів від Емауса. Можливо, це була й не зовсім безпечна дорога, але їм було байдуже, вони побігли для того, щоб поділитися з всіма цією радістю, що Ісус воскрес. Адже це все змінювало, все те, що Він говорив, було правдою. Ісус воскрес, як і обіцяв, але найголовніше, факт Його воскресіння означав, що Ісус, Він є той самий Месія, про якого писали всі пророки, Він є Спасителем.
В своїй проповіді в Афінах апостол Павло говорить такі слова. Дії святих апостолів, 17 розділ, 31 вірш. «Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, тобто через Ісуса, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши». Воскресіння Ісуса – це був доказ того, що Ісус є Син Божий. І всі ті обітниці, які були записані в Біблії, в Старому Заповіті, вони здійснювались в Ісусі. Що це означає сьогодні для нас? Воскресіння підтвердило істину, що Ісус є Син Божий. Це означає, що ми можемо мати тверду надію і можемо бути переконані в тому, що всі ті обітниці, які залишив Бог для нас, для християн, ті, що ми читали, і ще багато обітниць, вони здійсняться. Обітниця, що ми будемо спасені, що Бог не залишить, що дасть відповідь на нашу молитву. Це стосується нашого життя, це стосується нашої країни. Як важливо вірити в це. Як важливо вірити в те, що Воскресіння Ісуса – це є реальність, а не просто вигадка якась. Цікава історія трапилася з одним з англійських журналістів. Його звали Френк Моррісон. Це був його псевдонім. Френк Моррісон, звали цю людину Рос. І це реальна історія. Одного разу цей журналіст, він був такий доволі розумною людиною, і він був такою людиною дуже практичною. Він не вірив в чудеса і не вірив в Ісуса, але він вирішив довести те, що Ісус Христос не воскрес. Він навіть вирішив написати про це книгу. Він підійшов до цього дуже відповідально, дуже ретельно, хотів використати всі здібності, які в нього були, щоб розплутати оцю історію і вивести на чисту воду християн. І Рос не просто вивчав євангельську історію, він взяв багато різних наукових джерел, наприклад, такі як праці Йосипа Флавія історичні, деякі ранні історичні твори про Понтія Пілата, звичайно ж, Біблію. Він звертався ще до багатьох джерел і хотів довести, що це все вигадка. Він зупинився, щоб поставити дуже важливі питання, як йому здавалося, які ніхто крім нього не ставив. Наприклад, такі: чому Юда вибрав саме цю ніч, щоб видати Ісуса фарисеям? Чи працювали Синедріон і Пилат над справою Ісуса рука об руку чи окремо? Де і чому учні ховалися під час суду та розп'яття? І подальші питання такі, знаєте, він провів справжнє розслідування. І у міру того, як Рос просувався у своїй роботі над книгою, яку він мав намір опублікувати, де він мав спростувати факт того, що Ісус воскрес, цікаво, що докази ставали дедалі більше переконливими, про те, що Ісус Христос справді воскрес із своєї гробниці, і все вказувало у цьому напрямі. І книга, яку він мав написати, не була завершеною. Натомість, на диво, він написав іншу книгу, яка називалася «Хто відвалив камінь?». І перший розділ цієї книги називався «Книга, яка відмовилася бути написаною». Книга, яка відмовилася бути написаною. Книга про те, що Ісус Христос не воскрес. Цей Рос, журналіст, він прийшов до Ісуса, вивчаючи історію Його Воскресіння, і написання цієї книги привело його до спасіння. І книга, яку він написав, була зовсім не про те, що він хотів написати. Дорогий друже, а як ти сьогодні відносишся до Воскресіння Христа? Можливо, для тебе це просто гарна історія. Можливо, це просто привід для того, щоб ще раз зібратися з сім'єю і посвяткувати. Можливо, взагалі для тебе це якийсь міф стародавній чи казка просто. Наше ставлення до Пасхи є надзвичайно важливим. Воскресіння Христа має бути для нас не просто гарною історією, це має бути нашою реальністю. Адже Воскресіння Ісуса є основою нашої надії та впевненості в нашому спасінні, в нашій вірі в Ісуса та Його обітниці. Якщо ми не до кінця віримо в Воскресіння, це призведе нас до того, що ми будемо сумніватись в нашому спасінні, не зможемо довіряти Богу в нашому житті, не зможемо пройти важкі ситуації, не втративши надії, ми будемо мати страх смерті. Ми сьогодні відмічаємо свято Пасхи. Як важливо, щоб ми вірили в те, що це дійсно було, в те, що Ісус Христос воскрес. Можливо, зараз у когось в житті є важкі обставини. Можливо, вам важко від цього. Наша країна, вся країна переживає важкі обставини, хтось в більшій мірі, хтось в меншій, але в цілому вся країна. І саме в ці моменти є ризик втратити надію. Це відбувається, коли ми перестаємо довірятись Богу в тому, як Він діє, і зневірюємось у Його обітницях. Але Бог, Він нагадує нам через своє Слово, що Він нас не залишить і досягне своєї цілі через ті обставини, які ми проходимо. І Він залишив нам такі цінні обітниці на сторінках свого Слова, і Його воскресіння – це доказ того, що вони здійсняться. Це підстава нашої надії і впевненості. Можливо, хтось ще не примирився з Богом і не має цих обітниць чудових. Хотів би це зробити, покаятись перед Богом Ви можете це зробити, і Бог дасть вам надію сьогодні. Можливо, хтось вже з Богом, але його надія, ваша надія похитнулася. Час відновити з Божою допомогою ваші стосунки з Богом та довіритись Йому в тих обставинах, які ви проходите. Якщо ви довіряєте Богу, то Пасха – це чудовий день для того, щоб ще раз і ще раз ствердитися в вашій надії і вірі в Божі обітниці. Амінь. Давайте помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Воскресіння, за те, що Ти прийшов в цей світ, народився тут, в тілі людському, за те, що Ти помер за наші гріхи, за те, що Ти воскрес, і тепер ми можемо мати спасіння в Тобі. Ми можемо мати вічне життя, ми можемо мати змінене серце. Боже, ми просимо Тебе сьогодні за те, щоб Ти зглянувся над нашою країною. Ти бачиш, в яких важких обставинах наша країна перебуває. Багато людей вже втратили надію. Просимо Тебе, щоб Ти дав нам надію, допоміг нам надіятись в те, що Ти обов'язково даш визволення і візьмеш в оборону нашу країну. Ми віримо і довіряємось Тобі. Також, Боже, прошу Тебе за тих людей, хто ще не пізнав радості життя з Тобою. Допоможи, щоб ці люди, вони прийняли це рішення сьогодні і послідували за Тобою, і віддали своє життя в Твої руки, і мали спасіння і надію на вічне життя. Амінь.